Нагадаю вам про наші класнючі костюми, які в нас надійшли ще розміра. Ціна костюма 4890 на зашпильку з пасочком. Ось тут є пасок в сірому такому антрацитовому кольорі з коричневими вставочками з шкірзамінника. Це мега гарний костюм, два кармашка. Покажу вам ближче штани. Подивіться, які гарні штани. Складочки, кругова резиночка позаду і частинка переду з імітацією ширинки, завужені донизу і внизу з підворотиками. Виглядає дуже стильно, дуже гарно і дуже мені подобається комбінація сірого і бежевого. Вона зараз мега популярна і мега стильно виглядає. Щось таке новеньке. Сірий, не чорний, сірий і коричневий.